Доброго дня, любі малята! На луках розквітли квіти. Луки від того стали красивішими, барвистими. Але що це? Так, це метелики. Вони яскраві, різнокольорові, наче справжні квіти. Малята, скажіть, який метелик? Так, він великий, яскравий, барвистий, гарний. А що є в метелика? У нього є крильця, лапки, очі, черевце, усики. А де живуть метелики? Так, на лузі, у лісі, у полі. Метелики приносять користь, запиляючи рослини. Метелик – це маленька комаха. Вона має великі та пружні крильця, забарвлені у різні кольори. Улітку можна зустріти червоних, жовтих, голубих метеликів, але найчастіше вони різнокольорові. Життя метелика складається із чотирьох етапів. Усі метелики відкладають яйця, які кріпляться до листя спеціальним клеєм, а потім із яйця вилуплюється гусениця. Це довгі багатоногі комахи, які в основному харчуються рослинами. А згодом з гусениці перетворюються на гарних метеликів. Харчуються метелики нектаром квітів. За красу метеликів дали їм красиві імена: Червоний адмірал, Махаон, Лимонниця, Павине око та багато інших. Метелики літають вдень, а вночі, піднявши крила, відпочивають. Я сподіваюсь, що вам сподобалась моя розповідь. До наступної зустрічі!